Добрий день, малята! Ми знову вирушаємо в країну математики. Відгадайте, про що я вам буду розповідати сьогодні. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Трійка схожа на змію, на 2 місяці, що один на одному. А ми пригадаємо, що вже знайомі з цифрою 1, з цифрою 2. А яка цифра в числовому ряді стоїть після цифри 2? Вірно, це цифра 3. Порахуємо 1, 2, 3. Цифра 3 позначає 3 предмети, 3 м'яча, 3 кошеня. А чого завжди 3? 3 сигнали в світофора. У трикутника завжди 3 кути, 3 вершини і 3 сторони, 3 голови та 3 шиї у дракона. А ще 3 місяці у кожної пори року. Перший вересень, другий жовтень, третій листопад. А подивіться, скільки ви зараз бачите трикутників. 3, позначимо цифрою 3. А скільки ви бачите груш? 2. А що потрібно зробити, щоб груш стало 3? Домалювати ще одну. А скільки кружечків ви зараз бачите? 2. Потрібно додати іще один, щоб стало 3, тобто збільшити. Погляньте, на галявині сиділа одна пташка. До неї прилетіло ще 2 пташки. Якщо прилетіли, це збільшилось чи зменшилось? Збільшилось. Отже, ми дізнаємось, скільки всього пташок. Як ми це дізнались? До одного була одна пташка, додали знак плюс, 2, прилетіли 2 пташки, стало знак дорівнює 3. Це сума. 1 плюс 2 дорівнює 3. На галявині сиділо 2 пташки, прилетіла одна пташка. Скільки всього пташок стало? Пояснимо. До двох було 2 пташки, додали знак плюс, 1, прилетіла ж одна пташка, стало знак дорівнює 3. Це сума, тобто скільки всього або разом стало предметів.
Отже, що таке цифра 3? Цифра 3 – це 1 і 2, 2 і 1. Цифра 3 зустрічається в казках, в таких як «Три порося», «Три ведмеді». А ще цифра 3 зустрічається на годиннику. Він показує 3 години. Коротка стрілка показує години, вона рухається повільно, а довга – хвилини, рухається швидко. Цифра 3 у числовому ряді стоїть після цифри 2. 3 – це більше двох на одиницю. Кажуть, наступна після двійки цифра 3. А зараз увага! Скільки пальчиків піднято вгору? Три. Хто знаходиться праворуч? Вовчик. Який трикутник зайвий? Синій, вірно. На якій смужці два їжачка? На верхній. А де на одного їжачка більше? Ліворуч. Скільки клітинок зафарбовано? Три. Отже, тепер ми знайомі з цифрою 3. Навчаємось разом. А я з вами не прощаюся.